Оксана Костюк з Рівненщини 2 серпня народила хлопчика у Луцькому пологовому будинку. Жінка каже, постійні хвилювання через війну позначилося на її здоров'ї.
І в мене почалися стреси, я <laughs> трошки нервничала, валер'янка, все було. Постійно трусило. Я ходила, переживала за чоловіка, щоб не забрали там, я не знаю, за ці новини, що робиться. Але мені не дозволяли дивитись нічого.
Катерина Грищук приїхала народжувати до Луцька з Камінь-Каширського району. Каже, хвилюється через події в Україні, але намагається вберегтися від негативних емоцій.
Кожен з нас переживає зараз такий емоційний стан, коли важко себе тримати в руках. Тим більше, що вдома ми знаємо, що є нам на кого чекати, за кого переживати. Я стараюсь відфільтровувати ту інформацію, яка поступає.
Психологічний стан майбутніх мам важливий. Він впливає на здоров'я і жінки, і малюка, каже завідувачка відділення Луцького пологового будинку Любов Ларіна. Лікарка рекомендує.
Старатися обмежувати себе, негативну інформацію, не старатися не сприймати. Вагітна має більше трошечки бути, гуляти на повітрі, мати позитивні емоції з оточуючих, які супроводжують дану вагітність. Безумовно, інтернет-видання, фільми, які несуть негатив, це не бажано під час вагітності.
Від самопочуття матері залежить і грудне вигодовування, говорить лікарка. Каже, як зберегти молоко, матусям розповідають у пологовому.
В материнському вигодовуванні дуже багато корисного вітамінів і явищ для дитини. І, ну, я не знаю, дитинка дуже сильно активна стає, чи тихесенька.
Чому грудне годування корисне і як зберегти позитивний емоційний стан, майбутніх батьків навчають у школі відповідального батьківства, що у пологовому, каже керівник медичного закладу Сергій Сябрук.
Жінки, які вигодовували грудьми, однозначно це профілактика раку молочної залози і раку яєчників. Досліджено, що люди, які мали грудне вигодовування, значно менше хворіють цими хворобами. І знову ж це профілактика цукрового діабету типу 2. Тобто воно несе користь як і для дитини, так однозначно і для мами.
Від початку року у Луцькому пологовому будинку народилося 748 дітей, із них 540 від початку війни в Україні. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.